Діані 13, і вона волонтерить ще з раннього дитинства, допомагала безпритульним тваринам. Та з початком повномасштабного вторгнення змінила свою діяльність. Тепер Дінь-Дінь створює на продаж брелки. Вже встигла зібрати майже 5 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. А зараз бере участь у «Звитязі», яку організували спецпідрозділ ГУР «Артан».
Це неймовірно важливий захід, який вчить молодь бути організованою та в будь-який момент бути готовим постояти за свою державу, країну.
На «Звитязі» спецпризначенці ГУР проводять вишколи для української молоді, вчать топографії, тактичній медицині, управлінню дроном, правилам поводження зі зброєю.
Нам треба робити таких дуже багато зустрічей, щоб діти знали, вони це впітували, і головне, щоб вони знали от правду і розуміли, що герої не тільки, як ми колись бачили в кіно, американці, китайці, марсіані, а герої прості хлопці. І от люди, які роблять неймовірні речі.
На заході зібрали найкращих підлітків з 9 вишколів «Звитяги». Тут діти змогли поставити питання спецпризначенцям, серед яких і командир підрозділу «Титан».
Діти дуже задоволені, багато бажаючих, ми всіх поки не можемо взяти на захід, але ми зараз будемо робити це от масово, і діти дуже задоволені. Я бачу, як в них горять очі, і це то, що має от бути. Ми раді них, ми всі, ми зараз всі на фронті.
Олег – п'ятиразовий чемпіон світу з тайського боксу, а за сумісництвом військовослужбовець спецпідрозділу «Артан». Чоловік каже, пишається можливістю навчати дітей.
Робити наше підростаюче покоління свідомим, щоб воно вже росло підготовлене до реалій війни, до реалій сьогодення. Тому це велика відповідальність, це дуже крута ініціатива, я вважаю, і дуже необхідна річ. Потрібно її розширювати і якомога більше сприяти тому, щоб наше підростаюче покоління усвідомлювало, за що зараз віддаються життя, гинуть люди і за що зараз ведеться боротьба. Це все свідомість нашого народу, нашої нації, в майбутньому нашої незалежності. Тому це дуже важливо.
Зараз артанці працюють на запорізькому напрямку та проводять стабілізуючі дії. Кажуть, хоч росіяни пожвавішали, продовжують їх стримувати. Юлія Чехічина, Максим Масленіков, загальнонаціональний марафон.